Маємо ось таку квартиру. тридцять сім квадратних метрів, двадцять п'ятий поверх. З таким ось ремонтом. Так, відразу буду розповідати. Зараз покажу загально, як вона виглядає. Далі буду розповідати, що де передбачається. Так, ось тут передбачається кухня. А, тут кухня, тут острівочок, відповідно, вже висить лампа, шафа. З одного боку кухня, з іншого шафа. За бажанням можна поставити диван. Ось тут передбачається роздвижна панель. Зараз покажу. Ось. Ділимо простір. Тут має бути ліжко, спальня. Ну, знову ж таки, за бажанням. Можна її відкривати, і буде один простір. Коли час сну настає, закриваємо і нас ділимо наш простір. Так, на підлозі плитка, стіни шпалери, натяжна стеля з усіма підсвіткою і з ліхтариками. На момент продажу будуть стояти плінтуси, розетки всі. Так, далі балкон. Балкон утеплений, теж плитка, тепла підлога. Тобто, по суті, це ще одне додатковий простір. Робоче місце може бути за бажанням. Так, покажу зараз вид з вікна. Ось такий вид. Тут будується ще один будиночок, але він цілком не заважає. Ось така простора, світла квартира. А, забула. Санвузол. Так, ось у нас санвузол. Ванна, туалет, місце для бойлеру, тумба зі дзеркалом. Теж все, по суті, вже так є. Ось така в нас ванна. Сучасна плитка, красиве оздоблення. Тут має бути бойлер, тут, відповідно, раковина, пральна машинка. Ось така квартира.